Блукаюча нирка – це діагноз чи просто набір слів? Насправді це досить специфічна ситуація, і ми зараз розповімо, в чому вона заключається. Коварність цієї ситуації в тому, що більшість наших обстежень медичних проводиться в положенні лежачі. Фактично виникає ситуація, коли жінка або чоловік виконали У З Д і побачили повну норму, все добре, все хорошо. А проблема є в тому, що е, при тривалому вертикальному положенні пацієнт відчуває болі в поперековій ділянці, супроводжується тошнотою, рвотою, на У З Д повна норма. Але якщо в цій ситуації ми поставимо пацієнта в вертикальне положення або змусимо його виконати якісь вертикальні фізичні вправи і прикладемо датчик У З Д в вертикальному положенні, ми побачимо, що нирка опустилася значно нижче, ніж має розташовуватися. І ось це і називається блукаюча нирка. В положенні лежачи норма, в положенні стоячи нефроптоз.